Він є символом Різдва та зв'язком поколінь. З прадавніх часів і донині у різдвяний вечір на столах українців поряд із дванадцятьма стравами з'являється ще й сніп пшениці, або, як його прийнято називати у народі, дідух. За віруваннями, дідух приносить у родину щастя та радість, захищає від біди, сприяє святковому настрою.
Дідуха того ж кладуть на покутті. А колись, окрім того, в нас, наприклад, на Опіллі називався не дідух, а Василь, і його клали на покутті. А дідух той, що тато приносив у верітці і розстеляв на, на, на долівці, і з одної руки висипав горішки, а з другої копійки. І діти старалися це зібрати до святої вечері, бо після вечері дідуха не можна рушати, аби кури не гребли на городі. Ось таких багато є елементів тої обрядовості нашої різдвяної.
Дідух – це перев'язаний особливим способом сніп з колосків пшениці, вівса, жита або льону, прикрашений сухоцвітами або стрічками. Приблизно так і виглядає сучасний дідух, який створила майстриня із Вигодської громади Мирослава Балазюк. Зізнається, соломоплетінням займається із самого дитинства.
Я знаю, що на нашій території найчастіше висаджували овес, так як земля не придатна для, була колись для вирощування пшениці і жита, але зараз часи змінились, можна вирощувати пшеницю, жито. Дідухи у нас були у формі деревця, такі, як я представила. Це на Заході найбільш популярними вони були. Я пам'ятаю, що моєї прабабусі такий стояв на святвечірньому столі, і біля вечері, біля кутя стояла, стояла біля нього. Він складався з дванадцяти ціпків, оцих пучків, які теж багато чого символізують, дванадцять апостолів, дванадцять пір року. Також ділиться на три яруси, як ви можете бачити. Верхній – це небесне, земне і підземне життя. Також це поєднання майбутнього, теперішнього і минулого. Це вважається триєдине поєднання поколінь.
Перед цьогорічним Різдвом мисткиня створила понад десять виробів із соломи. Окрім двох дідухів, це ще й шопка, ангел та ялинка.
Я старалася в своїх роботах поєднати різні злакові культури, так як кожна рослинка символізує своє жито, життя, пшениця, краса, овес, розширення роду, також льон, який я вирощую в себе. Поєднала сухоцвіти, також для ялинки використала і шишечки, горішки, і кукурудзу. Тут я використала вибілену соломку, як ви можете бачити, тут просто біліша. Марія, Йосип, маленьке дитятко Ісусик, також овечки і там ззаді віслючок. Це символ Різдва, ангел також, надія на майбутній захист, щоб наша Україна отримала перемогу.
Та найунікальнішою роботою Мирослави є вишита соломою сорочка.
Соломка першого коліна, найтонша, яка йде від колоска до першого вузлика. Я її спочатку вибілювала, вона тоді ставала м'якша і не кришилась. Потім розрізала на чотири частинки і ту одну частинку брала і вишивала. Це низинка.
Наша бойківська візерунок. Я хотіла також наблизити до нашого рідного краю. Так вийшло. Я не бачила такої ніде. Це мій <laughs> витвір, мій задум. Я сама зшивала вручну. Звичайна соломка вибілена, житня, розрізана на маленькі смужки. Досить багато часу витратила, щоб то зробити так, як я хотіла.
Дуже любить створювати дідухів і мисткиня із Городенківщини Галина Левінська. Каже, лише цьогоріч створила вісім таких оберегів. Всі вони різної форми та розміру.
То всі види трав, які, всі види злаків, які тільки є. Є жито, є ячмінь, пшениця, льон. Просто є декоративне. І от це звичайні волошечки засушені, а це таке, наприклад, гомфрена.
Всі ці види рослин жінка вирощує самостійно і каже, робота над створенням дідуха розпочинається ще з вересня.
Тому що висіваю пшеницю і жито. А потім десь у лютому висіваю декоративні трави, бо вони хочуть довгий період, щоб воно виростало. Вирощую в глечиках на вікні, а потім вже десь у травні місяці я висаджую ці квіти різні такі, що тут є трави там декоративні і так далі. А вже десь, десь у кінці червня, на початку липня починаю збирати пшеницю, то все, коли тільки колосок намалювався, поки ще не налився, бо коли налиється, вже потім миші, міль літає, а так, щоб воно стояти собі буде рік, і два, і три, і так далі. Збираю і сушу на темному горищі, так, щоб сонце не попадало, тоді воно зберігає зелений колір.
Занесений у хату дідух стояв до Степана або ж до старого Нового року. Далі, за традицією, його спалювали.
А якщо взяти Бойківщину, то на Бойківщині вже в кінці свят колядники сходилися до, до гурту і е, приносили дідухи вже такі обмолочені, бо ви знаєте, що на Василія то старалися дідуха обмолотити і дати, засів, дати засівальнику, щоб він засіяв тим їхнім зерном, яке вони зібрали на своїй, на, на своїй е, ниві. І е, е, тому е, той дідух вони спалювали всі разом, бо казали, що з дідухом духи Лада, духи наших пращурів вже йшли в небеса. І, а той дим в якійсь мірі охороняв наші ниви, ті, які вже були засіяні з осені і які ще будуть сіяти навесні. Тому це є велика сила, і тому ми якнайбільше маємо це оберігати, бо то є наша традиція, а традиція – то є код нашої нації.
Зберігаючи свою традиційність, різдвяні дідухи відображають не лише давні вірування, а й спадок, який об'єднує наше минуле, сучасність та майбутнє. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».